Новорічний настрій запанував у Черкасах ще на початку грудня. Тоді в місті почали встановлювати ялинки та святкову ілюмінацію. А Дід Мороз зі Снігуронькою побував уже в багатьох шкільних та позашкільних установах.
По всіх позашкільних закладах, в драмтеатрі, в інших установах, які охвачують дітей, вихованців позашкільних закладів, проходять новорічні свята. Ми залучаємо спонсорів за підтримки різних благодійних фондів, підтримки меценатів, тобто діти отримують новорічні подарунки.
Із міського бюджету виділили дев'яносто тисяч на придбання подарунків для дітей із категорійних сімей. А для всіх містян калейдоскоп новорічних заходів стартував із Дня Святого Миколая. Щовихідних на Соборній площі черкасців розважали кращі аматорські колективи області. Така новорічно-різдвяна програма триватиме до дев'ятнадцятого січня. А тридцять першого грудня святкові заходи у центрі міста розпочнуться із одинадцятої ранку. Кульмінація святкування відбудеться уночі. Із двадцять третьої години стартує музичний марафон «Новорічна ніч казкова». Всі бажаючі зможуть покататися і на конях. О першій ночі черкасців та гостей міста привітають Дід Мороз зі Снігуренькою під акомпанемент вибухів феєрверку. А для молоді влаштують відеодискотеку.
На сьогодні розробляються заходи з правоохоронними органами щодо забезпечення транспортними засобами. Тому будемо сподіватися, що святкування Нового року буде вдалим, цікавим, змістовним і що люди, крім того, що гарно відпочинуть, ще й зможуть отримати гарні умови.
тридцять першого грудня святкові заходи не завершаться. Наступне дійство відбудеться п'ятнадцятого січня. Вже вдруге в місті проведуть велику коляду.
Ми запрошуємо три творчих колективи з міста Львова, які будуть у нас учасниками цього проекту. П'ять міських колективів – це гурт «Буднітай», «Канон» творчий колектив, інші – Сузір'я Центру дитячої та юнацької творчості, «Квітограй» дитячої музичної школи. Готують зараз програми з колядками, щедрівками для того, щоб порадувати жителів нашого міста.
Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.